До розкриття наступної теми. Жито в польовій сівозміні. Міфічна ніша чи реальність? І її розкриватиме Олег Фурманець. Тож давайте його привітаємо, і він розпочне.
Вітаю, аудиторія. Мене звати Олег Фурманець, я на сьогоднішній день є керівником науково-дослідного відділу компанії Контінентал Фармерз Груп. Але результати, які я сьогодні буду вам показувати, отримані впродовж мого тривалого перебування і тривалої роботи на попередньому місці в зоні Полісся України. 6 квітня 1943 року в Нью-Йорку в розпал Другої світової війни, і тільки в цьому місці, мабуть, це могло бути можливим, вийшло перше видання книги військового льотчика Антуана Жана Батіста Марі Роже де Сент-Екзюпері. І ось цей малюнок в наступних 80 років розійшовся тиражем понад 150 мільйонів примірників і став символом хибності очевидних речей і глибинної суті інших речей, які ми інколи не бачимо. Спробуємо сьогодні подивитись на жито більш глибше, можливо, ми чогось в ньому не бачимо. Коли ми планували назву сьогоднішньої доповіді з колегою, він запропонував: давай жито як нішева культура. І я подумав, де ж тут ніша, це ж жито. Я ж його вирощую 7 років в звичайній польовій сівозміні з року в рік, і в мене в господарстві частка жита в структурі посівних площ варіювала від 10 до 30%. Де ж тут ніша? Але якщо проаналізувати структуру посівів в Україні, то очевидно, що ми щороку, наприклад, вівса сіяли більше, ніж жита, зернобобових культур сіяли набагато більше, і це не про сою, це про горох. А у нас майже співставні були площі, наприклад, із гречкою. Були. Тому що якщо продовжити, це я свідомо обривав ці діаграми до початку повномасштабного вторгнення, тому що те, що відбувалось далі, воно не мало певної здорової логіки. Але якщо продовжити ці діаграми далі, то площі жита в 22-23 роках зменшились більш як вдвічі відносно цієї цифри, яка є. А площі, наприклад, тієї ж гречки збільшились понад вдвічі. Ну, результати, власне, ви бачили, так, коли закупівельна ціна на гречку благополучно була нами обвалена і так далі. Але мова не про гречку, мова про те, що жито є певною мірою нами недооцінена культура. І давайте глибше подивимось по структурі вирощування і побачимо, що Значна частина цієї культури вирощується приватними господарствами на паях, на городах. І ця кількість, вона відносно стабільна в часі, вона мало змінюється. А динаміка структури посівних площ, яку ми бачили на попередньому слайді, зумовлена різною активністю, власне, СГ-виробників великих господарств, які один рік сіяли багато, потім менше. Я в тому числі, я сіяв 30%, на наступний рік міг сіяти 10%. Чим це було зумовлено, які ж, власне, фактори на то впливали, поговоримо трішки пізніше. Якщо подивитись на структуру по регіонам, то теж є цікава штука. Є регіони, де приватне виробництво цієї культури переважало над товарним, над виробництвами компаній. А є регіони, де було навпаки. Але якщо ми всі ось ці виділені мною зіб'ємо разом, побачимо абсолютно логічну просту тенденцію. Волинь, Житомир, Київ, Рівне, Суми, Чернігів, Полісся України займає собою понад 70% структури загальної посіву. І це логічно. Але рухаємось далі. Не завжди 30% були на півдні. Чому вони там були? При прийнятті рішення посіву тієї чи іншої культури, і на сьогоднішній день ця логіка не змінилась, ми враховуємо прості речі. Ми всі хочемо працювати, заробляти, отримувати якийсь гарантований прибуток. Він може бути більший, може бути менше, але ми хочемо його отримати. І нам необхідна вартість вирощування, нам необхідна врожайність, або разом це все собівартість вирощування на тонну продукції. Ми хочемо розуміти, за яку ціну ми це продамо і кому ми це продамо, і коли ми це продамо, і чи продамо взагалі. Ну і, власне, останнє, що нас цікавить, інтегрально до всього попереднього озвученого, що ми на цьому заробимо і чи хоча б заробимо. Якщо подивитись на динаміку врожайності, є теж цікава штука. Ну, по-перше, коли ви будете шукати десь інформацію раптом і натрапите на цифри середньої врожайності в Україні 2,5 тонни, 3 тонни, ці цифри якось, ну, геть не надихають, і мене в тому числі, на те, щоб сіяти гібридне жито або просто жито. В цьому немає сенсу і логіки. Але давайте трошки глибше подивимося на слона в удаві. Перша річ, дивним чином після 2013 року середня в Україні врожайність почала десь кудись стрибати, трішки вище. Чому? Тому що в цей період на ринок почали активніше заходити гібриди відносно сортів. І мій особистий практичний досвід показує, тому що ми проходили певну еволюцію від сортів до гібридів, потім пішли зворотнім шляхом до гібридів F2, потім ще кудись нас носило. Ми багато чого пробували. Так от, ось ця тенденція стрибків, вона пішла після виходу гібридів, тому що в однакових умовах врожайність сорту якісного і гібриду якісного відрізняється, ну, десь приблизно відсотків на 40-50.
Тобто, якщо для гібриду отримати 6-7 тонн – це окей, це норма, то витягнути такі врожайності сортом, ну, мені принаймні не вдавалося. Можливо, в певних ідеальних умовах, але тоді в будь-якому випадку за рівних умов гібрид матиме перевагу і дуже серйозну. Так от, якщо подивимось, пам'ятаєте, так, структуру вирощування, де була велика частка домогосподарств, і врожайність по цих приватних господарствах, вона має дуже невеликий зростаючий тренд. І тренд цей умовно нормальний. Ну так, все-таки люди ж кудись рухаються, кудись розвиваються, засоби захисту. Але якщо ми подивимося на підприємство, то в останні роки ми мали навіть середні цифри порядка 4 тонн. До чого я це веду? До того, що треба ще подумати, де підприємства сіяли це жито. Я не знаю жодного виробника, який би сіяв виключно, наприклад, жито. Всі сіють і жито, і пшеницю. І всі ж розуміємо, що там, де можна щось адекватно вирощувати, буде посіяна пшениця. Там, де піщаний кар'єр, наприклад, у мене на території господарства було 2 відпрацьованих піщаних кар'єри. Ну, власне, ви уявляєте, що там відбувалося, так? Там сіялось жито, і воно там вирощувалось до врожайності там, 5+. Якщо подивитись більш розгорнуто на регіональну структуру, то ну, теж дуже якось все виглядає разнобічно, по-різному. А спробуємо подивитись ось так. І побачимо, що в регіонах, які, ну, умовно кращі, так, візьмемо, наприклад, Хмельницьк, візьмемо, наприклад, Вінницю ту саму, візьмемо, наприклад, та Тернопільщину, не треба далеко ходити. Врожайності жита і пшениці середні по регіону співставні. Але пам'ятаємо, що за будь-яких умов, умови конкретних полів середньостатистичні, де вирощували жито, були гірші. Точно вам кажу. Тепер подивимось на, наприклад, посушливі регіони, Одесу, де жито чомусь середньостатистично взагалі показувало вищі цифри. Так? Я це веду до того, що локалізованість жита і розуміння жита як культури Полісся, воно не тільки Полісся, воно вже і про регіони посушливі, там, де ми маємо величезні ризики по пшениці. Ніби розібрались з посівом, давайте тепер подумаємо з цінами, що у нас відбувається. Це динаміка цін, співвідношення цін жита пшениці в Німеччині. Ну, от якось так. Скучно. Геть скучно. Аж до безалаберності.
О, тут куди цікавіше. Це ще не пік, почекайте. Зверніть увагу на одну штуку, 18-19 рік, коли почалося піднімання ціни на пшеницю. Що відбувалось тоді? Жито не тільки лишилось, воно навіть трішки почало просідати. Чим це закінчилось? Я в той рік, у нас на господарстві було десь до 15 тисяч тонн, мабуть, жита лежало. Я дуже добре пам'ятаю цю історію з реалізацією. Ось це ціна на жито в Україні безпосередньо за тими контрактами, які ми укладали. Від 2400 до 18 700. Це впродовж сезону. Ну, тепер для... Ну, скукота ж, правда? От, набагато ж веселіше. Коли в 6-7 разів впродовж року міняється ціна. А що відбулося насправді? Відбулося те, що коли почалось здорожчання пшениці, було дві тенденції по житу. Перша тенденція заключалась в тому, що жито у вигляді зернової домішки домішувалось до пшениці і їхало на експорт, бо був великий розрив ціни. А друга тенденція заключалась в тому, що на прикладі одного підприємства розкажу, один із клієнтів, якому ми постачали жито в той період, це був комбікормовий завод. І ось коли почала стрімко дорожчати пшениця, дзвонить їхній технолог, каже: хлопці, у вас жито є? Є. Багато? Багато. Везіть. А що відбулося? У комбікормового заводу були так само контракти перед постачальником з фіксованою ціною, яку вони не могли виконати, тому що пшениця полетіла. І вони якби не те, щоб обманули, ну так поступили по-бізнесовому. Взяли і 20% жита домішали в комбікорм, нікому особливо цього не озвучили, звичайно, і продали свинарникам під контракти. Пройшов місяць, і дзвонить цей же технолог, каже: жито є? Є. Везіть. Скільки? Багато. Нащо? Треба. Що відбулося, як виявилось далі? Клієнти, які цей комбікорм брали, дали відгук, що ми не знаємо, що ви там мішали, хлопці, але у нас кращі показники стали. Давайте нам тепер отак. І ніяк по-другому. Іронія цієї ситуації в тому, що до сьогоднішнього дня цей конкретний комбікормовий і його клієнти, які працюють на його комбікормах, тримають частку жита в структурі комбікорму. Жоден із тих свинокомплексів, які спробували годувати житом, не відмовились від цього. І питання не тільки собівартості цього комбікорму, питання в тому, що дійсно воно має кращу харчову цінність. Ну, з їхніх слів, я не фахівець взагалі. Але ось таке теж буває.
Це на зараз. На зараз ми десь вийшли в той самий розрив, мінус 10-15%, який традиційно є в Європі. Так воно десь і має бути. Це здорова логіка насправді. А тепер подивимося на споживання. В чому ж тоді проблема в Україні з житом? Проблема в тому, що коли у нас його лежало 10-15 тисяч тонн, ми його продавали майже до нового врожаю. Тому що в Україні в структурі споживання жита переважаючою часткою на сьогоднішній день лишається продовольство, хліб, який ми їмо. Скільки кожен з вас з'їдає житнього хліба в рік, вдумайтесь. Ну, з'їдаємо багато, але ми ж не свині, правда, і нас не стільки, як свиней в Данії. Так от, на прикладі Німеччини переважаючою часткою споживання жита є тваринництво. Більше того, коли виникають роки несприятливих врожаїв по цій культурі, у них ледь не паніка, і вони починають виносити все, що можна, тому що це тваринництво, його треба забезпечити, його мусово годувати. А тут збоку є ще одна країна – Польща. З очевидним експортоорієнтованим виробництвом, коли внутрішнє споживання у них відносно невелике. Хоча, зверніть увагу, теж в загальній структурі переважає харчування, як і в нас. Ну і законодавці свиней. Данія. Ну, якби можна без коментарів. При цьому, якщо ми беремо тільки дві статті – тваринництво і власне харчові потреби, вони вже не закривають власним виробництвом. Стабільно не закривають. Це, очевидно, вже потреба експорту. І вона постійна. Розібрались ніби з реалізацією. Тепер попробуємо по техкарті подумати. В чому ж така проблема його виростити? Да, в принципі, ні в чому. Питання тільки собівартості, отам був перший слайд. Чесно кажучи, якщо ми говоримо про гібридне жито, я мав досвід вирощування гібридного жита, де на момент відновлення весняної вегетації у мене була густота 350 тисяч рослин на гектар. І цей посів був благополучно дорощений до 6 плюс тонн. Культура, яка має феноменальну компенсаторну здатність, і одна єдина проблема – посіяти. Тільки посіяти вчасно, не глибоко, ну і в принципі все. Коли ми говоримо вчасно, ми говоримо першу декаду вересня. Практика показує, після 15 вересня, яка б не була осінь, немає того посіву, немає того ефекту, сійте тут.
Другий момент – глибина посіву 2 см. Зараз трішки далі покажу, чому 2, чому не 4, чому не 5. Ну і в цілому, якщо брати по техкарті, крім того, що його треба посіяти, бажано, щоб його не з'їла бура іржа, одна єдина хвороба, якої він боїться, і якої забирає будь-який триазол, найдешевший, який у вас є на складі, протермінований бажано. Бажано дати азоту. Якщо подивитись на норми, то побачите, що перше внесення, я завжди дробив два внесення азоту на цій культурі, і норми завжди були варіабельні. Чому? Коли у вас вчасно зроблений посів, він зимує в стані, ну, близькому до футбольного газону, так? І в такому стані давати першу азотну норму високу нема сенсу. Все одно ви матимете абортацію зайвих пагонів, все одно ви матимете посів, який почне регулюватись. Тому були випадки, що Т1 по азоту взагалі пропускалось 0. Якщо у вас посів з якихось причин ослаблений чи зріджений, чи, як я наводив приклад, 350 тисяч насінин на гектарі, тоді даєте азот, докущуєте, допрацьовуєте. Знову ж, генетичний потенціал цієї культури такий, що 10-15 до 20 пагонів з однієї рослини – це взагалі не є проблема. І якщо би ми якимось дивним чином його посадили квадратно-гніздовим способом, я думаю, що 30 на 30 було б взагалі окей, і він би спокійно закрив вам тих самих 600-700 продуктивних стебел на гектар, які вам потрібно мати. А вам потрібно мати 600-700 продуктивних стебел до збору. Для цього я особисто сіяв нормою 1,8, 2, 2,2 мільйони на гектар, це залежно від термінів. Зважаючи на те, що вартість насіння висока, ну, всі зацікавлені сіяти його вчасно і якісно. Ну і вимоги до якості посіву, звичайно, якщо ви сієте сортове насіння 6 мільйонів і половина з них не зійде, то, ну, ви засумуєте, але не дуже. А якщо ви посієте 1,8 і половина з них не зійде, тут уже є питання. Власне, далі декілька прикладів того, чому в тій техкарті такі цифри. Наприклад, був дослід гарний по удобренню. Декілька варіантів яровських добрив, поліфоска 8, повний аналог яри практично 8-ї, ну і стара добра білоруська формула, яка валялась довго на складі і яку так за компанію туди поставили. Цікавіше отут, якщо ми подивимось, Розрив між високими нормами 100-150 кг ми для себе побачили економічно необґрунтованим, тому пізніше повернулись до норми 100 кг, навіть 80-70 бувало, більше під нього ми не давали. Ну, при нинішній вартості добрив, якби, я думаю, теж no comment. Ще зверніть на дуже цікаву штуку. 150 кілограмів білоруської формуляції відносно 10 кілограмів, вважайте, чистого контролю, дало щось там близько 250-300 кілограм прибавки. Грубо кажучи, скільки добрив всипали, стільки ви там жита і добрали. І ще одна цікава штука, ключова одна з, яка стосується глибини норми висіву. Якщо подивитись ось сюди, перша очевидна штука, чим глибше ви посіяли, тим далі на той світ ви його поховали. І це при нормальних термінах. В цьому досліді була ще дублююча частина, де дублювались терміни висіву. Там взагалі хардкор. Але навіть так, коли ви сієте вчасно і сієте на нормальну глибину, тих 1,8 мільйона вам більш ніж достатньо. І коли ви сієте більше, ви не тільки нічого доброго не робите, ви ще й в мінус залазите. Коли ви сієте глибше, так, ви десь компенсуєте більшою нормою, тому що ви основну перевагу гібриду, яку маєте, потенціал кущення, ви її нищите тим, що сієте або глибоко, або невчасно. Тому, коли ви сієте глибоко, так, ви мусите давати вищу норму. А це за собою тягне економіку, бо насіння дороге, це ж гібрид все-таки. Тому, повертаючись ось сюди, невелика норма на невелику глибину, але вчасно. Ну і наостанок така із практичного досвіду. Я працював в Рівненській області, це типове Полісся. У мене була достатньо типова для того регіону сівозміна, але вона була. Я навіть мудрявся її витримувати. Витримував я її за рахунок того, що в сівозміні дублювалась одна ланка пшениця жито, і я постійно вибирав гірші поля під жито, кращі поля під пшеницю. По моїй практиці рівної врожайності навіть при такому підході я ніколи не отримував. Тобто в мене завжди була вища врожайність жита в абсолюті відносно пшениці. Собівартість натомість завжди була різна. З житом єдина проблема – вартість насіння, бо це гібрид. І компанія КВС, вививши ці гібриди на ринок, позиціонувала їх як достатньо преміальний сегмент. Ну, власне, вони такими і є. Хоча скажу, що практика експериментів з альтернативними сортами або з альтернативними F2 гібридами, ну, не призвела ні до чого хорошого. На F2 гібриді ми втрачали десь порядка 25-30% врожайності.
На сортах ще більше. Тому коли була дилема сіяти там F2 чи сіяти сорти, я віддавав перевагу сіяти F2, але це гібрид. Я принаймні розумію його технологічність. Ну, от якось так. Загальна байка того, що я висвітлив на екрані, при цих умовах ви отримаєте однаковий економічний результат при пшениці і житі. Але хто працював, той знає, що там, де ви отримаєте 5,5 жита, ви на цьому полі 6 пшениці та в житті ніколи не отримаєте. Ви отримаєте там 4. Гарантію даю. 7 років польової практики підтвердження. Тому от така коротка мораль. І особисто я, працюючи в зоні Полісся, в зоні дерново-підзолистих супіщаних ґрунтів, де ризики з вологою, де ризики з теплом, з посухою влітку, де маса всього накладається, тримав в себе оцього слона в удаві, в сівозміні, весь час з ним працював. Основна проблема України, яку ми маємо, це, власне, збут цієї культури. І збут цієї культури, він впирається якраз в основного споживача, який є на європейській практиці, це тваринництво. І якщо ми розвинемо культуру, бо це питання насправді стереотипів, це питання культури. Німецькі колеги напрацювали масу наукових обґрунтувань ефективності жита в кормовій системі, і ці рішення вони є. Питання їхньої імплементації в Україну, вони більше впираються в стереотипічне наше мислення і в, ну скажімо, небажання брати на себе додаткові ризики, щось змінюючи. Ну, так працює наша ментальність. Тому потенціал цієї культури, особисто, на мою думку, величезний, і нею можна розпоряджатись. Так, це не культура холдингів. Це культура середніх господарств, які мають в структурі 2, 5, 7 тисяч, 10 тисяч гектарів і цілком можуть знімати в себе питання в сівозміні, цілком можуть використовувати цю культуру ефективно на тих полях, які для вас є проблемними, для озимих інших колосових або для ярих колосових. Тому ось такий мій короткий екскурс. Всім дякую за увагу і до зустрічі.
Дякуємо вам. На секундочку затримайтесь, будь ласка, в нас є декілька запитань. Отже, запитання перше. Жито, на вашу думку, може вирощуватись в лісостепу та степу, даючи хороший врожай? Чи є у вас такі дослідження?
На Ну, коли я показую, у мене особисто такої практики немає, тому що я працював в зоні Полісся, але якщо оцінювати загальнокліматичні умови і ризики, які є в цих зонах, то я абсолютно не бачу проблем з вирощуванням жита. В лісостепу взагалі, в степу основна проблема у вас є з вологою. Жито при правильному управлінні має трішки зміщений період вегетації за рахунок того, що воно поріг відновлення вегетації плюс 2 градуси. Воно відновлює вегетацію раніше, ніж більшість бур'янів навіть. І за рахунок цього воно зможе набагато ефективніше використовувати зимові запаси вологи. Тому навіть для сухого степу це, як на мене, непогане рішення. І там на діаграмі була статистика, що в умовах Одеської області врожайність жита порівняльно вища, ніж пшениці. Тому я думаю, так.
Так, запитання наступне, спробую правильно його зачитати. Дослівно. Жито вилягає. Як ви боретесь з цією особливістю даної культури? XMX або ХМХ достатньо?
Жито вилягає, як і будь-яка культура за певних умов воно вилягає. Гібриди в цілому вони більш низькорослі, правда, вони є різні. Якщо навіть аналізувати портфоліо КВС, у них є більш високорослі, менш низькорослі. Ми в технології використовуємо в основному хлормікват хлорид, зумовлено це виключно економікою, воно прекрасно реагує на регулятори росту, будь-які, тільки попадіть гарно у фазу внесення і все. В ідеальних умовах, якщо ви хочете отримати там плюс по якості або перестрахуватись, то може бути два внесення класично, по там 31 і 37, але ми, як правило, виконуємо один. Дозу відносно пшениці, звичайно, доза хлорміквата вища, тому що там велика вегетативна маса і стебло, але відгук чудовий і, в принципі, нема проблеми боротись з виляганням цієї культури.
Дякую вам, це всі запитання. Пане Олеже, дайте оплески, будь ласка. Дякуємо вам за ваші знання, за ваш час.